Реконструкція зупинок як тренд в освоєнні бюджетних коштів.
Вы работаете чітко по заданию, ребята.
Для чого ремонтувати щойно відремонтоване?
Коли робили цю зупинку?
Два місяці назад її відремонтували.
Що це? Доведення до ладу чи банальне набиття гаманців?
Діло все в тому, що ви бачили, що зупинки не допрацьовані.
Вітання! Моє ім'я Микола Малкович, і сьогодні ми з вами поговоримо про досить дивну ситуацію. І тут треба б зрозуміти, з чого краще почати. Пам'ятаєте, навесні ми говорили про кладовище в Криворізькому районі, де весь бруд з дороги летів прямо на могили героїв. Тоді ми познайомились з головою Карпівської О Т Г Степаном Олійниковим, якого я назвав порядною людиною. Запам'ятайте цей момент. До слова, ситуація з кладовищем з місця зрушилась майже одразу, але ми не про це. Десь два тижні тому наш сумлінний спецзагін редакторів коперсався у Прозоро і знайшов, на перший погляд, невеликі, безвинні тендери. Та все ж вони привернули нашу увагу. Бо, по-перше, це закупівлі в знайомій нам Карпівській громаді, а по-друге, це тендери на улюблені нами зупинки. Ми вже багато разів бачили, як десятки, навіть сотні тисяч гривень зникають в подібних роботах. Невже це знов те саме? Тим паче, що в пошуках матеріалу я не так давно заїжджав до Карпівки, і зупинка там була свіжа, тож ми вирішили навідатися по всіх селах, в яких мали б провести реконструкцію, і поспілкуватися з місцевими. Загалом під нашу увагу потрапили чотири населені пункти: сама Карпівка, Вишневе, Тихий Став і Зелений Гай.
Ну, в цьому році.
В цьому році ми розуміємо. Ну, коли приблизно, не знаєте?
Весною, по-моєму, да.
Весною, так?
Ранньою весною.
Угу.
Розукрашували, красили.
Два місяці назад її відремонтували, і потім роз, розписала Алла звати.
Розписали Петриківським.
Вона в Карповському клубі штатний художник.
Місяця три, мабуть.
Місяці три, так? Ну, тобто навесні.
Ні, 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 ось що, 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 навіть не три точно, точно не пам'ятаю. Ну, ось недавно ремонтували ми.
Прошлый год.
Ні, в цьому, в цьому году.
Ні, ні, це год, це год.
Чи в маї, хто його.
Десь, може, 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 місяця два пройшло.
Місяця два, да, може.
Місяці два тому, так?
Да, да.
Наверно, да.
Угу. Це село Зелений Гай, правильно ж?
Да.
Да, да, да.
Як бачите, всі люди як один сказали, що ремонт всюди було проведено кілька місяців тому. Звідси виникає питання, а що ж тоді це за тендери і де тендери на вже виконані роботи? А ще чому немає жодних договорів у відкритому доступі? Наприклад, на обсяг проведених робіт. З цим ми вирушили до голови Карпівської О Т Г Степана Олійникова. І видно, що пан голова до цих питань готовий не був.
Діло все в тому, що ви бачили, що зупинки не допрацьовані.
Ну там одна в Вишневому, наприклад, розписана повністю. Тобто я не, не розумію, що там, що там недопрацьовано.
Вони ні. Ну, візьмете тендерну документацію, подивитесь, вони не допрацьовані.
З того, що ми побачили, там наче немає що доопрацювати, окрім того, що не розмальовані, вони не розписані в такій стилістиці, як ви хотіли.
Вони не розмальовані, так. Да. Вони повинні бути доведені до кінця.
Ну, тобто вони будуть о, прикрашатися ще. І це тендер, це на прикрашання тендер, ось свіжий, наприклад, вісімнадцятого числа, зелений гай.
Ось дивіться, ви можете провірити показні проплати є по цих об'єктах.
Те, що зараз по цих тендерах немає проплат, це якраз таки нормально. Бо, наприклад, найсвіжіший, як я вже казав, у п'ятницю був зроблений вісімнадцятого числа. Сьогодні вівторок, відповідно, двадцять друге. І ми бачимо, що зупинка вже є в готовому вигляді. А, ну, хто її робив тоді, де тендер на попередню, бо ми не знайшли за травень, наприклад. Люди кажуть, у травні робили.
Подивіться.
Ну, добре. Ну, були тендери ще на проведення тих робіт, які е, проводились у травні.
А тепер по фактах. Як ви мали змогу щойно спостерігати, відповіді курсували по колу і жодної конкретики в них, на жаль, не було. Єдине, схоже хоч на якусь вже притомну версію пояснення необхідності майбутніх робіт, те, що зупинки не розмальовані. Хоча ми маємо великі сумніви, що місцева художниця за кожну роботу візьме по вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень. Та й всі контракти виграє одна й та сама ФОПка, в якій ця художниця навряд чи працює. Але добре, що вона на одній з вже завершених робіт залишила свій автограф з номером телефону.
Абонент не відповідає. Будь ласка, пізніше.
Угу. Друзі, на превеликий жаль, пані Алла не бере. Пані Алла – це художниця, яка розмальовувала зупинки у а, селі Вишневе. Тихий став має розмалювати ще, і Зелений Гай має ще розмалювати, а також вона вже розмалювала Карпівку. А, другий день ми намагаємося до неї додзвонитися, вже кілька телефонів навіть використали для цього, але, на жаль, не виходить.
А ще ми оббігали з рулеткою одну з зупинок, вирахували приблизну квадратуру і від аналогічного підрядника, який працює з місцевими бюджетами, отримали ціну в дев'ятсот п'ятдесят гривень за метр квадратний такої роботи. Навіть з усіма додатковими нюансами сума за ремонт була на двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень менша за указану в договорі. До речі, ФОП У Р Х Анастасія Сергіївна спеціалізується на виконанні саме бюджетних замовлень. І найбільше цікавить її саме Криворізький район. Учасник у дев'яносто одній закупівлі, переможець у сімдесяти дев'яти закупівлях на суму сорок шість цілих одинадцять сотих мільйонів гривень.
Підписано сімдесят шість договорів на суму сорок чотири мільйони гривень. Очікується ще два договори більш ніж на півтора мульта. Один з таких договорів майже на дванадцять мільйонів гривень фірма Анастасії Сергіївни уклала з Водянською виправною колонією номер сто сорок шість. Це колишня Широківська. І тут погодьтеся, дванадцять мільйонів сума достатньо солідна, аби кому віддавати таке, це просто гріх. Але судячи з того, що пані підприємиця отримала майже сотню контрактів, то складається враження, що віддавати в Криворізькому районі комусь щось окрім неї, гріх ще більший. Тож, чия ви людина, пані Анастасія? Стверджувати щось однозначно тут буде юридично некоректно. Однак давайте прокладемо власний логічний ланцюжок. Чим відома ця колонія? Тим, що окрім виправного закладу на її території є ще й багато землі, яку установа здає в оренду фермерам. І тут дивимось у Прозоро тендери. Тендери на сотні мільйонів гривень виграє одне й те саме фермерське господарство Валівське. Згідно OpenData, його власниця Тетяна Фастовець. Припускаємо, дружина Олександра Фастовця. Хто такий Фастовець? Це голова фракції «Слуга народу» в міській раді, наближений до народного депутата Юрія Корявченкова. Той, що Юзік – крупний фермер, в чиєму розпорядженні знаходяться десятки тисяч гектарів землі саме у Криворізькому районі. Ну а судячи з соцмереж і одноіменного телеграм-каналу, пан Фастовець знаходиться в дуже тісному контакті з Євгеном Ситниченком, головою Криворізької районної військової адміністрації. Фактично, голови всіх О Т Г, тендери в яких виграє ФОП О Р Х Анастасія Сергіївна, їздять на наради саме до Ситниченка, а практично на всіх цих нарадах сидить вищезгаданий Фастовець. Ось така у нас теорія. А давайте спробуємо підтвердити її дзвінком до самої Анастасії Сергіївни.
Друзі, всі номери, які ми знайшли на Прозоро у тендерній документації, на жаль, вимкнені. Другий день ми також намагаємося додзвонитися до виконавиці робіт, пані Уерхі Анастасії Сергіївни, але не виходить. І звідси виникає питання, а яким чином тоді замовник зв'язується з пані Уерхі, коли у нього виникають якісь питання стосовно об'єкту? Ну, спробуємо дізнатися тоді у Степана Степановича Олійникова.
Але розмова наша почалася не з прямої відповіді на питання, а з нюансів освоєння бюджетних коштів.
А тендера по факту нет. І згідно бюджетного кодексу він не передбачений. Це вам так просто хочеться, дорогі мої.
Да ні, я... Слухайте, я вас питав, є прямий договор. Ви сказали, прямих договорів немає. Тепер ви мені кажете, що є прямий договір, а не тендер. Ну, на...
Та подожди.
У нас виходить. Так в мене записан наш діалог.
Ну,
Я його вчора передивлявся.
Ви кажете, я кажу,
Ви розберіться, нормально розберіться.
По зупинках. Тобто, ну там не тендер, прямий договір був з ФОП.
Ні, не було. Прямих договорів не було.
Не було. Питання ще раз просте. Як тримаєте зв'язок з ФОП «Архів», з якою у вас, за вашими словами, прямий договір на виконання робіт?
По телефону.
По телефону. Скажіть, будь ласка, ви можете поділитися контактом?
Ну ті ж самі телефони, що там є. Просто розумієте, коли нема світла, ми не можемо зв'язатися з ними. У них так само, коли у них немає світла, немає, не можемо зв'язатися ні по інтернету, тому що там не робить ні WhatsApp, ні Viber, нічого не працює. І телефон не працює.
Тобто причина в тому, що ми не можемо зараз додзвонитися, це відсутність світла.
Я думаю, що нема світла.
До речі, цікаво, що Степан Степанович Олійников був щиро переконаний, що наш візит до нього – це чиєсь політичне замовлення.
Ви работаете чітко по заданию, ребята.
Я не працюю по завданню.
На превеликий жаль, Степан Степанович правий. Ми, як і всі ЗМІ, працюємо згідно завдання. Редакційного завдання. І на цей раз нам було дійсно цікаво, чому на вже готові об'єкти тендери з'являються лише постфактум. З чим або з ким саме це пов'язано і де тоді звіти про вже виконані роботи. А потім ми подивилися, що виконавиця цих робіт отримує ледь не всі договори у Криворізькому районі. Від дрібних нарядів на кілька тисяч до масштабних проєктів на дванадцять мільйонів. І на мою думку, ймовірність працювати так в нашій країні без політичних зв'язків стрімко схиляється до нуля. На цьому все. Пишіть коментарі на тему, чи бачите ви тут елементи корупції. Не економте в них слова, бо коменти довші за десять слів допомагають Ютубу просувати наше відео. Ставте лайки і підписуйтесь на своїх у всіх соцмережах: Telegram, Instagram і, звичайно ж, Facebook. Бережіть себе і побачимось. Пока.